Зараз ми розпочинаємо заняття, яке дуже-дуже вам сподобається. Воно цікаве, корисне, тож приготуйте матеріали: пластилін або тісто, дощечку і свої вправні пальчики. Готові? Починаємо! Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Погляньте, ось у мене коробочка стоїть. Як ви думаєте, що там може бути? Ну, можливо, там якісь цукерки чи солодощі. Ось, здається, я чую якісь звуки. Давайте послухаємо. Ви до рук мене беріть, весело руками мніть і будь-що з мене ліпіть. Давайте подивимось, хто це в коробочці до нас говорить. А ну, я зараз відкрию. Дітки, так це ж тісто. Ось воно, погляньте. Рожева грудочка. Яке воно на дотик, як ви думаєте? Його можна придавити пальчиками. Ось так. Можна кулачками притиснути. Ось так. І залишити такий слід від кулачка. Можна в колбаску його скатати. Ось яка колбаска в нас вийшла. Можна відщипувати маленькі шматочки від великого. Скільки багато маленьких шматочків. Ось як багато. А можна знову з них зробити один великий шматок. Тісто, м'ягке, гладеньке, слухняне. А можна просто відщіпувати отакі шматочки і притискати їх пальчиками, і ще відірвемо шматочок і притиснемо. І останній шматочок ось притиснули. А тепер давайте з вами подивимось на наші шматочки тіста. Що вони вам нагадують, що це може бути? Ну, можливо, це печиво. А печиво можна когось пригостить. Можна пригостить лялю і ведмедика. Ну, а я прощаюся з вами до побачення, малятка!